Що?
Які пташечки біля нас літають?
Ем, вона і ловили.
Ворона і голуби літають. І от твого коржика вони з'їдять.
На трава шапка. От.
Що там, гвоздики є?
А то вони нам треба.
Там мали бути такі планочки на лавочку, а хтось поламав. І осталися, планочок немає, а осталися тільки гвоздики. Подивись, які гарні квіточки.
Де?
А ну йди понюхай їх.
Які?
Ні, по асфальті йди. По стежечки, так. А ну попробуй. Понюхай. Пахнуть? Другу понюхай. Не пахнуть?
Я пойду.
Зараз понюхаєш. А гарні квіти?
Так.
А знаєш, як вони називаються?
Як?
Півники.
Певно?
Півники.
Певно.
Так, вони похожі, вони подібні на півників, правда?
А чому?
Ну, чому така у них форма? Жовті півники.
А ти знаєш, які ці є?
Які?
Водою.
Так у вас є?
І вона малює, папа.
Так.
І що? Що?
Що там таке?
І це, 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 це. Що це?
А вон дивися, як цвіте гарно, там кущик он в дворі, а он туди прямо дивися. Ні, отуда. Он, ні, не туди, дивися. Фіолетовим цвітуть. Підемо подивимося?
Ого. Так ідемо.
Пішли. Травичка висока. Ми переступаємо. Тут кропиви немає. Ми переступаємо.
А де вона?
А во кропива є. Може по ніжках пекти. По болоті не йдемо, йдемо біля стовпчика, біля дерева йдемо. Ось сюди йдемо, синочок. Ось сюди пішли. А ну подивися, який гарний кущик.
Де, який?
А во, який гарний кущик.
Ау.
Гарний?
А, а, я, а я хочу нюхати.
Ну, понюхай, будь ласка. Пахне? А вон ще там понюхай. А ось тут понюхай. Іра, добрий день. Ти забрала гроші?
За два місяці дала, за той і за цей. Ні, я думаю, чи ти, чи ти була, бо я тебе не бачу. Дякую тобі. Ну що, ти понюхав? Захарчику. Захарчик, ідемо подивимося, а що це таке? Дивися, а що тут таке зроблено? А ну пішли глянемо.
Ідем?
Якась загорожа, я не знаю. Що це зробили таке?
А я вже сама.
Ні, о, синочок, я хотіла сюди глянути. Що це таке, не знаю. Якийсь столик, певно, має бути. Стільчики є. І це зроблять кришу таку. І буде такий столик.
Це ми бачимо, що це таке. Що це?
Що це таке? А ну давай. Взагалі це клумба, Захарчик.
А це?
Це колесо від машини.
Яке?
Ну, від великої, певно, машини. Бо велике колесо.
Ось вони.
Поліна, Каріна. Бігом.
Та перший.
Давай. Хто перший? Хто перший? Дай цьом.